Шановні друзі і гості нашого свята. З великим задоволенням хотів би привітати вас із цим святом 25 років незалежності України. Побажаючи вам щастя, міцного здоров'я, благополуччя у родині і, звичайного, терпіння. І як ви вже помітили, у нас відбулися незначні зміни на краще. За допомогою сільської ради були закуплені скамейки, поставлений і побілений паркан. Нещодавно була привезена бесідка для відпочинку, і ми вдячні за це Василю Васильовичу Позняку. Але це ще не все. Ми безмежно вдячні керівництву Крячківка Агроплюс за постійну фінансово-матеріальну допомогу. І сьогодні ми хочемо вам продемонструвати нові танцювальні костюми, які були придбані для нашого клубу Сімоновим Андрієм Вікторовичем. Спасибі вам за це і дякую за увагу.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу.